Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку «Загальні та спеціальні запитання». Добрий день! Ми продовжуємо вивчати п'ятнадцятий урок, Lesson fifteen. Ця частина уроку запитання. Запитання загальні, альтернативні та спеціальні. І розглянемо цю частину текста. Дивимося. Is this a chicken? No, it is not. У нас питання. Дієслово стоїть першим, загальне запитання, тому перед підметом у нас стоїть дієслово. Дієслово is, так як у нас a chicken, однина. Однина перед одниною стоїть артикль a. Е, річ у нас, ми про неї ще нічого не знаємо, тоді, тому артикль буде неозначений, артикль a. Is this a chicken? No, it is not. Заперечення, відповідь заперечна ні. It – займенник на однину, коли у нас предмети та тварини, ми пам'ятаємо. Дієслово is, тому що однина і обов'язково not, it is not, тому що у нас відповідь заперечна. Тобто у нас тут підмет, присудок і частка not. Маленьке заперечне речення. Слідуюче питання. What is this? Що це? It is a bird. Запитання what is this? Слово what буде мати переклад що. Ми з вами вивчали раніше, і у нас what, наприклад, у питанні what color, якого кольору, було переклад якого. В даному випадку, в даному реченні what перекладається як що. Що це? І зверніть увагу, це спеціальне запитання. У нас питальне слово, потім іде дієслово і підмет. Указ... Вказівний займенник this, цей. What is this? It is a bird. It займенник у нас пташка, однина, третя особа однини, тому буде займенник it. Вона, тварини і предмети мають займенник it. It is a bird, артикль a, бо ми просто називаємо пташку, ще нічого про неї не знаємо. Слідуюче запитання. Where is the bird? Запитання спеціальне where. Де? Де пташка?
І так як ми питаємо вже про ту пташку, про яку ми раніше говорили, артикль буде означений the bird. Знову таки пишемо питальне слово, потім дієслово is, бо пташка у нас одна. Is the bird. It is in the cage. It – вона, пташка, третя особа однини. Is – однина. In the cage. Перед cage у нас стоїть означений артикль, тому що вона у конкретній е, клітці. Is this bird big or little? Це у нас альтернативне запитання. Воно утворюється на базі загального запитання, тобто ми могли закінчити це питання Is this bird big? Але ми даємо альтернативу, вибір big or little і вибираємо. Якщо на загальне ми відповідаємо так чи ні, коротка відповідь, то на альтернативне запитання ми повинні вибрати одне з двох. It is little, вона маленька. Дієслово обов'язково. Далі запитання схожі. Загальне. Is this a stick? No, it is not. What is this? It is an umbrella. Тут я хочу звернути вашу увагу і нагадати. Артикль an перед іменником, який у однині і починається на голосну. An umbrella. Слідуюче спеціальне запитання What color is the umbrella? Також артикль the, тому що ми вже кажемо про річ, про яку ми чули і ми вже знаємо. Якого кольору парасолька? Пишемо питальні слова What color, потім дієслово is, тому що парасолька одна і дієслово буде мати форму is, the umbrella, означений артикль. It is black. Вона, парасолька, займенник it, предмет і is дієслово, так як у нас однина. How many umbrellas have you? I have two umbrellas. Множина umbrellas е, стоїть в кінці s. Питання спеціальне. Пишемо how many, запитальні слова, потім чого, скільки чого. Umbrellas обов'язково у множині. Розірвати ці три слова ми не можемо, вони йдуть підряд разом. How many umbrellas have you? І так як у нас питання, то дієслово буде стояти перед підметом. Підмет you, і дієслово буде мати форму have і стоятиме перед підметом, тому що у нас запитання. Тобто питальні слова, дієслово, підмет. Відповідь I have two umbrellas. Ми питаємо you, тебе, але відповідь іде я. Я маю дві парасольки. І останнє речення в цій частині. Give me one umbrella.
Give е, у нас е, спонукальне речення, наказовий спосіб. Е, дієс, пишеться дієслово, починається, підмета немає, починається з дієслова без частки to. Інфінітив без частки to. Give me one umbrella. Коли в нас стоїть числівник one, артикля також немає, і предмет іменник буде у однині. Дякую, до побачення.